Хей-хей, панове, скучили? Продовжуємо будувати кастомний турінг за мінімальний бюджет. Якщо ти щойно доєднався, то варто переглянути попередню серію за посиланням зверху. Ну а цей випуск я завжди буде цікавим. Ми поставимо наш фрейм на колеса, затестуємо китайський бустер для безкамерки і навіть спробуємо, як то все їде. Отже, роботи сьогодні багато. Вйо починати. Хоча ні. Бачу, ти ще не підписався. І лайк мені не поставив, коментар не написав. Друже, come on, що за діла? Давай декілька формальностей і погнали працювати. Привіт, брати і сестри! Маю надію, що в мене такі теж є. Продовжуємо збирати мій турінг. А, а, і сьогодні у нас знову посилка, тільки-тільки приїхала з пошти. А, давайте подивимось, що там. Ось коробочка. Ну, я думаю, ви здогадалися, що це wheelset. Wheelset. А, сьогодні ми зберемо ці колеса, поставимо безкамерку, я покажу, яку гуму буду ставити. І в цілому велик вже буде хоч якось виглядати, можна буде прикинути і навіть прокатитися. Що у нас там приїхало? А, це wheelset від ztto на двадцять дев'ять дюймів а, під осі. Під осі. Тому що у мене Pride на осях. І одразу скажу, якщо ви будете замовляти такий wheelset, посилання я залишу там знизу, то окремо замовляйте вісі, тому що вісі в комплекті не йдуть. Так, ну, папірець. Це алюмінієвий wheelset. А, ось, не пістонований, звичайний, але, але а, тут є такий прикол. Я потім буду робити безкамерку, я вам покажу, що тут, ось під цією лентою, під цією лентою, він тут такий посилений, тут такі, типу, як трубки зроблені. І на сайті виробника написано, що це Indestructible wheelset, тобто wheelset, який неможливо знищити. Ну що ж, побачимо. А тут у нас шимановські хеджі. Ось. І під ексцентрики. Втекла. Під ексцентрики. Обід алюмінієвий. Втулка теж від ztto.
Звучить норм.
Виробник заявляє, що цей обід не підходить під безкамерку, але на відгуків, там, де під цим товаром на AliExpress, люди ставлять безкамерку абсолютно без проблем. Єдине, що тут він може по шву десь травити, але в мене така ж сама історія була на Меріді, я просто знаю, що туди треба залити герметик, і герметик він загерметизує цю всю історію, і воно буде тримати.
Так, переднє колесико ми дістали, точніше заднє. Вісі. Давайте подивимося, що у нас попереду. Ну, попереду тут те ж саме колесико з таким ось, з такою от фіговинкою. Оп. Здравствуйте. Так, щось тут зайве знялося. Ага. Так, шпонька. Ось, ну тут теж. І під диск на шість під болт. Не центрлок, під болт. От теж все норм. Тут, до речі, ось такий замок. Ну, я б не сказав би, що він не під безкамерку. Ну, коротше, що ми там під безкамерку будемо дивитися? Значить, це двадцять дев'ять дюймів. Ну, те, що двадцять дев'ять називають, і двадцять вісім міліметрів внутрішній, а, чи зовнішній. Коротше, не пам'ятаю. Ось. Також в них є а, такий же вілсет під бустові на вісях. Під бустові втулки, там якісь посилення, але я думаю, що це не має такого значення. Ось це, що прикольно, це наліпки. Це наліпки, їх можна зняти, що я і зроблю. Тому що, ну, мені не дуже подобається ця китайщина, а так, чорний обід, я думаю, буде норм.
Та годі вже базікати, обзорщик недоділений. Давай вже щось зробимо. Наприклад, приліпимо ці колеса на велосипед. Ну, що скажете? Вже схоже на велик чи ні, панове? Ну що ж, вся ця історія стає схожою на велосипед, і це не може не тішити. Пішов за гумою.
Так, що по гумі? По гумі в нас Continental Terra Hardpack п'ятдесят міліметрів Tubeless Ready. Такі гарні покриви, мені дуже сподобався протектор, тобто він не зовсім такий, от як, знаєте, там горний. От, такий напівслік з боковим зачепом. І, до речі, на сайті Rolling Resistance у нього доволі непоганий накат.
Цю гуму можна використовувати безкамерно, що ми з вами зараз і зробимо.
Я не дуже горю бажанням розповідати, як робити безкамерку. В інтернеті багато відео, де більш компетентніші у цій справі люди пояснюють, як досягти нірвани в цій справі. Тому швиденько знімаємо рідну обідну стрічку, знежируємо обід, наматуємо стрічку для безкамерки, вставляємо ніпель, замовлений на Алі, і вдягаємо гуму. Все, одне колесо готове для накачки і заливки герметика.
Жирно. Ох, це круто. Це буде дуже-дуже круто.
З іншим колесом роблю все те саме. Для тих, хто вагається сам робити безкамерку, немає нічого складного, але одразу рекомендую замовити декілька запасних ніпелей, пару десятків метрів запасної обідної стрічки, пару запасних покр і на всякий випадок ще один вілсет. І тепер самий важливий момент. У розділі «Безкамерка для чайників вдома» завжди є проблема. Щоб посадити безкамерну покру, необхідно подати одномоментно високий напір повітря в покришку через вентиль. Ідеально, коли є компресор. Це робиться просто і без проблем. Проте, в кого з вас вдома є така фігня, га? Отож бо, я експериментував в якихось відео з саморобною приблудою з лайна і палок, яка працює по тому ж принципу, проте вона працювала до біса погано, і я вирішив придбати на Алі готове рішення від ztto. Цінник сорок баксів. Ну так, дорого, але набагато дешевше, ніж компресор. Принцип роботи простий. Перекриваємо краники, накачуємо в резервуар сто атмосфер, під'єднуємо цю приблуду до вентиля колеса, попередньо вийняв з нього серцевину і відкриваємо вентиль. Повітря під накачаним тиском повинно посадити покру на обід. Тож давайте перевіримо.
В теорії я зараз відкриваю цей кранік, і воно сажає покру. Це працює! Я до останнього не вірив, що в мене вийде. Блін, це просто щось неймовірне. Так, все, ми захлопнули покру. Тепер в теорії я поки не буду заливати герметик. Я зараз закричу ніпеля і просто його накачаю. Подивимось, чи воно буде тримати, бо герметик залити завжди встигнемо. Я не впевнений, що воно буде тримати без герметика. Але ж ми спробуємо. Так. Блін, ну я прям дуже здивований бустером. Дуже зручно. І однозначно дешевше, ніж <laughs> компресор. Ну що, скільки тебе ми накачаємо? Скільки тут треба качати? Макс шістдесят п'ять пі сі ай. Давай. Ні, не качає.
Я не з тих людей, які так просто здаються, бо такі люди не їздять на безкамерці. Тому волю в кулак і спроба номер два.
Так. І тепер шістдесят п'ять. О, тепер качає. Коротше, по цій штуковині я в неї накачав сто пі сі ай. І тоді воно все захлопнуло, і тепер це колесо качається. Так вона травить по бортам. Ось тут травить є трошечки. Але герметик це все вирішить.
Ніт.
Отже, наступний ранок. Вчора я ще трохи повозився з колесами, але вже стемніло, я нічого не знімав, тому що все одно було нічого не видно. Розкажу, що робив. А, що зробив? Я таки посадив покри і їх накачав. Основна проблема була в тому, що в мене не було нормального насосу. І мені довелося заводити мотоцикл, підключати до нього компресор і качати колеса. Але я все ж таки їх накачав. Але і передня і задня покришка доволі сильно спускали. Тобто воно там спускало реально десь за хвилину. І що я зробив? Спускало воно, зараз покажу, ось тут, якщо бачите, є ніпіль, а напроти ось тут шов. Шов. І воно спускало по цьому шву і на передньому, і на задньому колесі. Тому я зняв покри, А, і проклеїв перпендик... ну, перпендикулярно до самої, до самого колеса, ось так от проклеїв, ось так, ось так проклеїв лентою. На передньому колесі намотав знову ленту, знов поставив, посадив покру, захлопнув. І що саме прикольне, все ок, вона тримала абсолютно без проблем. І тільки но я почав робити заднє колесо, в мене скінчилась лента. <laughs> Взагалі ніякої не було. Я сів на машину, ще був якби не, не дуже пізно було, поїхав і купив армований скотч, вирізав армований скотч, а лента була двадцять дев'ять міліметрів, я скотч вирізав десь тридцять чотири, намотав три шари скотч, все зробив так само, проклеїв а, цей шов, надів покру, все захлопнув. І що саме цікаве, що на скотчі <laughs> вона тримала навіть без герметика. Я навіть герметик не заливав, все тупо тримає, накачав і все. Тому я не знаю, я не бачу сенсу купувати ленту навіть з AliExpress, коли можна <laughs> купити армований скотч і все те ж саме ним зробити. Отже, колеса накачані, колеса тримають. А, можете подивитися. В принципі, все рівненько. Ніяких вісімок, нічого. Все працює чудово. І давайте ще, коли до колес, послухаємо звук втулки. До речі, мені подобається, він тут такий м'якенький. Не в ту сторону. Я думаю, це все напрягати не буде. Отже, на велику ще немає гальм, немає педалів, але є колеса і сідушка. Ну що? Не, класно, мені подобається. І погнали! Блін, як мала дитина. Але мені подобається. Блін, треба гальмувати. Гальмуємо. Оп. Мені дуже було цікаво спробувати саме ось це кермо. І я вам скажу, що воно реально кайфове. Ну, гарно катить. Єдине, що тут покри накачані на шістдесят п'ять пі сі ай максимум. Щоб герметик і все воно нормально сіло. Ну, кайфушечка. В принципі, можна і так подорожувати.
У мене тут схильчик невеликий. А знаєте, що ще цікаве про Брукс китайський? Що по відчуттям <laughs> він взагалі не відрізняється від оригінального. Зараз треба буде купити змазку, змастити його, трошечки розмягчити. І буде топчик. Ну що ж, на сьогодні, мабуть, все. Я все зробив, що планував. А, звичайно, я планував це зробити вчора ввечері, але це трошки затягнулося. А, що ж, у нас залишилось по великому рахунку не так і багато. А, на наступному тижні повинна приїхати трансмісія і гальма. А, намотаємо обмотку, поставимо педалі, і все буде готово. Поїдемо кататись. Я маю дуже велику надію на те, що я ще в цьому році встигну поїхати в якусь ПВДшечку і затестувати цей байк. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, коменти, що там роблять. Я буду всім дуже вдячний за підтримку. До зустрічі!